Раз. Все. Пане Микола, так що вам відомо? Вам вільніше українською спілкуватися?
Вільніше українською.
Ну, це добре. А що вам відомо про тих вірмен, що тут колись мешкали?
Що сказати? Скажу, що все-таки перший раз, коли зустрівся більш так впритик до цієї теми, це було у 2008 році, коли у нас тут було повінь, потопи і так далі. І в той же час приїхали до нас поляки, двоє. Це був правнук чи внук, не знаю точно, бо Міля Богасевича, нашого великого землевласника. І от вони працювали в рамках, і була така європейська програма «Кути — маленька столиця польських вірмен». Ну і так як на території все-таки Богасевич пан проживав на території нашого населеного пункту, вони у 870-х або 90-х роках, бо по-різному там датується, побудований був костьол за їхні кошти. Ну і там було виділено, там є повністю описаний цей костьол, і було виділено ділянка під цвинтар і так далі. І от тоді я вперше зустрівся, і виявилося, що все-таки багато дуже було ну як, польських ось цих вірмен. І ну, саме краще вийшло, що все-таки колись тут проживала Данілевичі. Данілевичі суто вірмени. І ось така Анна Данілевич, з 20-го року народження, вона описала, каже, що доки вона жила, як вона згадує у своїх спогадах, що доки вона жила і було багато родичів, їй було легше, було з ким розмовляти. Коли вона майже залишилася сама, вона вирішила все це десь відокласти і написати на папері. І от вона каже, щоб не бути, каже, я вже багато що не пам'ятаю, бо вона у 44-му році виїхала з Банилова. Каже, але я, як та птаха, полетіла над Черемошем і що могла, вам намалювала карту, розписала 122 будинки, де проживали євреї, поляки, вірмени. І хто чим займався. І от ці, ну, і в неї була книжечка, вона пише вірші, писала. І от тих віршах там було, ну, і є такі, ну, таких спогади, ігор і так далі. Ну, я переклав, племінниця польську добре знає, переклала. І я досить, ну, а плюс вона мені листа написала, що якщо хоче, вона ще може мені написати. Ну, на жаль, вона померла. Але навіть з цих даних виявилося, що у нас десь на початок ХХ століття, це вже у минулому столітті, у нас проживало десь, по-моєму, 67 польсько-вірменських сімей. Усього більше 250 чоловік. Усі фамілії закінчувалися на «ич». Донабідовичі, та й там, ну, я тепер не можу, усі Богасевичі і так далі. Що досить. Ну, і вона розписала, от хто де жив, що це польсько-вірменські, це. І от у цих спогадах є, що її батьки, прадіди були з-під гори, як у них напише, з-під гори перебралися і були з-під гори Арарат. Ну, це була тоді Австро-Угорщина, ну, Австрія фактично у нас тут на території Буковини була. І от вони перейшли, і спочатку заселивши цю територію, вони ось тут проживали. Але З часом.
А вона написала, чому вони пішли з...
А от чому звідти вони пішли? Ну тут, напевне, швидше всього, що все-таки вірмени не любили торгувати і так далі. Напевне, я так думаю, бо всі оцих вірмен, так от дивлюся, практично більшість з них і поляків, ну, були все-таки на відмінну, ну як освіченими. Тому що серед них були і лікарі, були там і нотаріуси і так далі, і так далі. Навіть якщо займаючись, от навіть цей Мільйон Богасевич, він же потім під час Другої Румунії вернувся знову, повернувся був звідти, з Польщі чи сюди. Так він навіть приїхали з Канади наші переселенці, які виїхали в 898-914 роках. Він хотів закуповувати якусь машину, що в'яже снопи і так далі, і так далі. Ну, є спогади, що він вів і таке, як екологічний такий напрямок, він підгодовував звірі, потім до нього з'їхалися всі ці, ну, панство, ходили на полювання і так далі. Ну, а батько до цієї Данілевича працював спочатку так як механіком на молотарці у цього Богасевича, а потім працював управителем.
Тобто такі освічені були люди.
Да, були, ну, але бачите, щось отак, коли пішли, ну, радянська влада зайшла у 40-му році, ну, пішли, ви самі знаєте, що 13 червня пішов перший спалах, вивезено було 13 сімей з Банилова, з них 3 єврейські повністю, це Гільзбурги, Гензери і ще одна сім'я. Ну, одночасно і мої батьки всі були вивезені тоді. І от саме...
Ваші батьки тут мешкали.
А?
Ваші батьки тут мешкали?
Да, ну ми проживали тут, але я родився у Сибіру, я родився в Тюмені, Тюменській області, я 8 років там прожив.
Тобто виселили всю родину.
Ми вернулися в 60-му році. І ось таким чином виявилося, бачите, що, ну, напевно, десь не потрібні були такі люди на той час, які мали свої погляди, свої думки і так далі. І для того, щоб не попасти під цей репресивний механізм, практично вони виїхали усі, поголовно.
Куди вони виїжджали?
А от там є у мене записано. По-моєму, виїжджали частина у Польщу, частина в Німеччину. Виїжджали, а потім вже, ну, міграція йшла, в залежності, куди виїхали. Ну, яка більш детально, якби ми зайшли у сільську раду, у мене є ці там.
А ще хто-небудь з мешканців Банилова що-небудь пам'ятають про цих людей?
На жаль, зараз вже практично втрачено все.
Не залишилось.
Чому? Була, от проживала Гірчинська. У нас пані Гірчинська так і казала. На жаль, ми й думали, що їй буде 100 років, ну вона у 98 років, десь 6-7 років тому померла.
Зараз є з тих поляків, ну так, як є одна Мартиновська, там, ну, жіночка, ну, вона, я з нею розмовляв, Левон був теж там, коли приїхали цей Богасевич, другий раз вже приїжджали вони, ну так як ну, з піонерами своїми, всіма цими, то вона каже, що вона практично не пам'ятає.
В Кутах? Баниль.
Знаєте, що щось якісь нові дані взяти, практично, я навіть не можу сказати, от щастя, яке, що це Анна Данілевич, ну, вирішила так задати. Так ми, напевно, і цей десь період історії села Банилів був би втрачений назавжди. Бо я сказав, в основному румунський період практично дуже важко щось зараз сказати.
Я так розумію, що більшість населення так думає, що це були поляки. Вони не ідентифікують, що це були
Да, в основному у нас ніхто, якщо взяти місцеве населення, то скажуть, що є польські хати і були єврейські хати. Ну і було там пару українців, ну таких заможних, як Лінецький і так далі, які, ну, дійсно були такі сильні господарі. Але про вірмен практично. Я перший раз чув, коли от приїхали оцей Богасевич, як його прізвище Андрей. Андрей, а?
Мачей, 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 Мачей.
А ви, да? Ну, я, а не Андрей. Може бути. Так от він, є у мене Андрій його листи, то невисокий, так.
Він такий не це Мачей. І його жінка Марта.
І от, ну я жінку, бачите, не знаю. Та й от таким чином, от бачите, це просто я зібрав далі. У тих спогадах цієї Анни Данилевички є і фотографії, де сидять під, тут же був польський дім, так як, що сидять усі ці їхні з владою, сидить директор школи, сидить панотець, нотаріус і так далі, вчителі. Є про те, як святкували вони, оці харцери були, типу.
Так ви видали карцер, а ви видали ці спогади, чи вони в якому стані вони зараз? І ці фото вони де є?
Я передрукував, ну я переписував так і то почав передрукував, кинув в комп'ютері. В комп'ютер злетів Windows. Треба Windows встановити, треба годину, би хто розумів і погрався. І я не можу відкрити тепер. Хоча у мене ці схеми, план цього села і так далі.
А фото не залишилося там? Ні?
Ну, та є і фотографії, що можна подивитися, ну, але то на комп'ютері краще видно. Ну там є, і є оцей, хто, чекайте, там керував, там є якесь було у них оця вірменська така, ну, якби товариство. Керував тим товариством, ну, бачите, вилітає прізвище. Я просто не готувався, бо я трошки, то, там є його фотографія і так далі. І він з'їхалися з усіх навколишніх сіл, вони робили якби такі літні табори. Ну, як пластуни були на заході Львівська, Тернопільська, а в них харцери були.
Ну, харцер, як харцери.
От зібралися, дівчата там ставили вистави, бо там є фотографіка, що вони ставлять виставу троє, там, а там спортивні змагання проводили, ну і так далі.
Тобто у вас ці фото є?
Є. Ну це можна в Польщі, це 100% у цього Богусевича, це 100% є, що є це.
У Мачія це є. А, добре, то добре.
Що у нього це є книжечка, але на польській мові.
А, ну то.
Ну я взяв та, ну мені на польській.
Угу.
А от а ваші батьки та вам не вони ж тут все ж таки жили. Вам нічого про це зовсім не відомо. Ви від них нічого вони не
Практично не було відомо, пояснюю, тому що все-таки ми 20 років пробули, 19,5 в Сибір. Ну і боялися. Я вам скажу, що на той час, ну, складна така обстановка була, що багато щось не розказували, щось таке. А з другої сторони, я й та Анна Данілевичка скажу, мене раніше, це і не дуже так, я усе життя щось збираю. Роблю чучела, збираю монети, якісь старі речі і так далі, все в одно. Але ну, суто історію це я не цікавився. Просто я поцікавився, у нас так вийшло, що колись Грушовський був такий вчитель, ярий комуніст, зробив гарний музей історії села. Ну там більше 50% було що? І книгазети ті воєнні з Сталіним чи з Брежнєвим, і рішення того з'їзду і того. Потім там тримали, скажу по-чесному, потім, коли це не стало дров, вугілля, там не топили, затекло, тримали там будматеріали. Ну, я коли пристав головою сільської ради, вирішив все-таки це відновити. Винесли, почистили, зробили трошечки ремонт. Ну і я переробив період середньовічний, тому що у нас були старовинні поселення ці, мається на увазі трипільської культури, бронзової епохи і так далі.
Так.
Теж у нас там є і залишки, і так далі, це городищ. Так то я залишив без змін. І так само середньовічну хату з тим дідом, з бабою, що сидить. Ну просто додавалося. А от уже період еміграції, ну, 798, там 502 чоловіки в нас виїхало тоді в Канаду. Це вже поновилося, теж чисто випадково. Я вам скажу, спеціально не займаюся, я не маю просто часу.
Час.
Але просто випадково. Ми коли приїхали,
А скільки років головою працюєте?
та вже третє скликання.
Третє скликання.
Так.
Тобто це.
Ну, я 27 років працював учителем, з них 15 років директором школи.
А що викладали учителі?
<laughs> Біолог я сам по спеціальності.
Біолог.
Біолог і хімік. Чи там викладав біологію і хімію. Ну, десь частково було так, що географію треба було викладати.
Ну ви ж знаєте, що є і вірменська вулиця в Львові, і в Кам'янці, і собори, і.
Да, я тепер був на курсах у Львові, да, там є цілий вірменський квартал і так далі. Да. І був у вірменському костьолі, це у церкві вірменській. Між іншим, що різко відрізняється як від греко-католицьких, так від українських православних, так навіть від уніатських, ну уніати це те саме ж греко-католики, але ну, римо-католики мається на увазі костьоли. Відрізняється особливістю, ну, по-перше, орнамент кинулося в очі, ікони трошки темніші, якось, і Ну, орнамент не такий, як у нас.
Угу.
Відрізняється. Ну, але є.
А як населення взагалі тут ставиться до вірмен і до інших народів?
Я вам скажу, населення у Банилові, от скільки я згадую, тако, жили у нас тут в основному ці вірмени-поляки, жили євреї, дуже багато було. Ну, скільки я знаходжу, от я тепер ходив до Джундуляка, це директор нашого державного архіву у Чернівцях, скільки від людей чув, то відколи почав сільське, ніколи якихось етнічних конфліктів ніколи в Банилові не було. Розумієте? Говорили, поляки собі говорили на польську, але коли треба, переходили на українську. Ну, бо українців було більше, українців було біля 3000, цих менше, а якихось, щоб десь було практично, я ніколи не чув.
І в відношенні жидів так само і євреїв.
І от у даному часі.
Відношення.
І так само євреї, повно було євреїв, ніхто нічого ніколи, ну не було таких конфліктів.
А зараз?
А зараз у нас, на жаль, нема ні одного єврея. І є один Левон. <laughs> Я думаю, що до Левона ставиться нормально. Я вам скажу, по-перше, тут же колись було типу сміттєзвалище, ну був кар'єр, гравій вибирали, потім почали, ну, як сміття вивозити. Зробив, окультурив, роботу людям дає.
То поважають його тут.
Так, що немає ніяких проблем. Я думаю, що він не відчуває. Я так думаю, щоб такого. Ну, хоча, я буду чесно, у сім'ї не без урода і так далі. І десь буває, що, ну, але це закономірно. Це у любій нації, у любій завжди десь знайдеться щось. А так?
А ви про геноцид вірмен що-небудь знаєте? Про геноцид вірмен, який бувся у 915 року, чи ні?
У 915-му? Де тут?
Ні, у Туреччині.
Ні.
Нічого не знаєте. Про що ви не знаєте?
Я просто... А?
Що ви не знаєте?
Що про геноцид, ви кажете, вірмен у Туреччині. Ну, звідки я можу знати?
Ну, вчителем працювали.
Ну, я вам скажу, що я десь багато разів казав, ми, на жаль, я вчався, все-таки я за Союзу вчився і так далі. І ми дійсно, ми знали багато, ми знали, що було повстання там червоних і білих пов'язок, чи білих і тих роз у Англії і так далі. Но, на жаль, ми не знали, хто такий Олекса Довбуш, чи там Устим Кармелюк і так далі. Тому я рахую, що треба перший раз знати все-таки свої.
Краткий курс ВКПБ. Краткий курс ВКПБ учили.
А потім вже, ну практично, якщо, ну, Туреччина і зовсім різні, ну там фактично немає, ну і релігія інша. Чому? Певно, що я більше цікавиться мене наше, що у нас було, як у нас жили і так далі. Ну, на жаль, дуже мало. Я ходив в архіви, набагато понаходив. І коли першу школу відкрили, як батьки зверталися, між іншим, 1855 рік, звернення. Більше 60 батьків звернулися з листом, з письмовою заявою до консисторії, до церкви у Чернівцях, що просять відкрити хоч однокласову школу, один клас хоч би був, але з українською мовою навчання. Вони дають безкоштовно двір, будинок, але з саману, з м'якого матеріалу, Дають дошку, дають лавки і будуть учителя забезпечувати дровами. І дійсно, в 856 році була відкрита перша школа На українській мові.
На українській мові. А до цього на польській?
А до чого була парафіальні школи у будинку священника, священник просто так от вчив, але так, оце була офіційна школа.
Але він навчав тоді якою мовою?
Українською.
Українською.
У нас українська сюди була, практично Австрія. Це, ну, державна мова, по ідеї, тоді була мала бути німецька. Ну і бачите ще щось, от коли ми дивимося, от дивлюся перепис населення, скільки там було є українців, вірмен, поляків і так далі, то українці, потім йдуть євреї, а потім вже йшли вірмени, поляки і так далі. Ну чому десь, напевне, може так, ну німців у нас не було. Хоча німецькою мовою дуже багато говорили, бо євреї, ну, там мова ідиш, як Вона співзвучна з німецькою, десь вони там.
Ідиш, вона така. Вони всі німецьку знали. Дякую вам, пане Миколо.
Нема за що.
Дуже цікаві речі розказав.
Нема за що.
Дякую.
Від всього серця.
Ага.
Опа. Я вам скажу, що
Да, ви сними обратну точку, щоб.